Сим всім, а й многим другим полюбувати ся. Дорогі челядники та й челядині, ми проводимо сись праздник, хоть ситуація на сході України тяжка. Айбо я знаву, ож такі сята робити требало. Они вказують багатство української культуры, дають файні емоції в нинішні трудні часы. А наших ворогів най фрас ухопить, гута їм бола. Но, но пак, а тепер сердечно бажаву вам файно спочити та й упити погарчик вина. Хотів б, аби ся ватра затямила надовго, бодай до другого літа, коли і зась зберемся на неї. Слава Україні! Слава лемкам України! Гей, гей, гей! Дуже красно дякую вам вшыткым за такый красный приймання в Лемковському краї. Дякую.